У нашій першій серії серіалу «Кар'єра у веб три» ми зосередимося на веб три засновниках, тих, хто стоїть на початку кожного стартапу. веб три засновник – це мрійник, який прагне змінити світ або, принаймні, вирішити якусь важливу проблему за допомогою свого продукту. Засновники не просто формують концепцію, вони створюють мінімальний життєздатний продукт, або ем ві пі, і представляють його потенційним інвесторам. Вони – головні ейч ар, які збирають команду однодумців та надихають її досягати спільних цілей. Зустрічайте наших експертів. Дмитро Будорін, співзасновник та сі і о компанії Hacken. Сергій Васильчук, засновник та генеральний директор компанії Everstake. Хто такі веб три засновники?
Web три фаундер – це людина-візіонер ризикована, яка стрибає у невідоме з метою створення продукту або покращення індустрії. А, є два типи Web три фаундера: ті, хто рейзить з токеном та в equity, але і у тих, і у інших є декілька основних завдань. Це fundraise, створення команди, створення продукту, перше revenue, вихід в беззбитковість і масштабування. Але якщо ти Web три фаундер з токеном, в тебе ще додається дуже важливий елемент – це праця з токеном, праця з ком'юніті, тобто це робота з біржами, лістинги, маркетмейкінг і постійна робота над utility.
На початкових етапах засновник Web три компанії – це штурман. Він бачить ціль і завжди коректує курс компанії до цієї цілі. Це головний бухгалтер. Він повинен знати, скільки компанія заробляє, скільки компанія витрачає. Бюджет – це кров компанії. Не буде у вас бюджету, не буде запаса, ви не зможете найняти найкращих людей, які з вами будуть працювати. Засновник Web три компанії – це ейч ар, і має на увазі про топ-левел ейч ар. Це ваша задача знайти найкращих людей, яким ви довіряєте, які зможуть зробити можливо на ті речі, які інші називають неможливими. Це рішення, воно інстинктивне. Далі найважливіше, найскладніше для засновника компанії – це відпустити і передати управління компанією в руки цього топ-менеджменту. Якщо ви їх набрали, якщо ви їм довіряєте, дайте їм робити свої помилки і дайте їм приймати свої рішення.
Що вам подобається в вашій роботі? Що є найважчим?
Перш за все, мені подобається, звичайно, надавати value нашим клієнтам. В кібербезпеці це коли ти знаходиш критичну е, вразливість, за допомогою якої можна вкрасти гроші в протоколу. Да? Тобто ми попереджаємо великі неприємності в наших клієнтах. А що найскладніше? Ну, найскладніше, мабуть, це міжнародна конкуренція, бо ми граємо на світовому ринку, да, і там дуже потужні команди, які рейзили багато грошей, але а, конкуренція – це завжди добре, це азарт, і поки що в нас все виходить.
Я вважаю, що найважчим в роботі веб три компаній – це глобальна конкуренція. Всі сюди приходять, щоб отримати доступ до глобального користувача, але мало хто замислюється, що вам потрібно конкурувати з найбільшими компаніями також по всьому світу. З моєї практики було важко, коли мої конкуренти, там Figment, BlockDemon, вони підняли в раундах вісімсот мільйонів, чотириста мільйонів, тобто всіх людей було більше одного мільярда, щоб витрачати якби, на цьому ринку. Ми тоді були в Києві, і наш бюджет, <laughs> ну, в порівнянні з цими мільярдами був близько нуля. Е, інвестори з нас сміялися, деякі нас жаліли, але в цілому ми просто вигризали якби, кожного користувача і кожен контракт, кожну якби, компанію. І робили це успішно. Моя мантра «Be useful» для кожного користувача, вона дала свої результати.
З засновників бере початок сама компанія. Це її культурний код. Які навички та якості ідеальних веб три засновників?
Є теорія успіху веб три проектом, коли фаундери мають навички три H. Хаслер, хіпстер та хакер. Хаслер – це такий чувак, який генерить ідеї, завжди біздевить, їсть біздевить, зустрічає людей біздевить, а також підіймає кошти. Без нього не взлітає взагалі. А H-хакер – це сі ті о або security engineer, як в нашому випадку, який вміє втілювати в життя абсолютно всі ідеї хаслера, да, тобто створює продукти, сервіси та взагалі найрозумніша людина в компанії. А H-hipster – це операціоніст, да, це чувак, який склеює всіх а, хаслерів, хіпстерів та інших людей в компанії в процеси, та а, він відповідає за delivery. Тобто це залежить від тебе, який ти ідеальний H.
Про навички, я не думаю, що вони багато чим відрізняються від веб два або інших е, компаній, або інших ніж. Е, для фаундера це повинна бути непохитна віра в вашу ідею. Е, вам друзі кажуть, типу, що ви божевільний, а в цей час ви бачите, як світ стає кращий, коли ваш продукт вже, типу, існує. Е, ваша сім'я каже, що це не потрібно цим займатися, а ви вже рахуєте якісь метрики, прибуток користувачів, ви спите, якби, і це бачите. Далі вам потрібно це бачення продати не тільки собі, а вашим друзям, вашій сім'ї, інвесторам, клієнтам. І це також непросто, але можливо. Тобто продавати потрібно буде всім, в кожен день, при кожній нагоді. Якщо ви свою ідею не продасте, у вас немає шансів, щоб її хтось користувався. Що відносно веб три, я думаю, англійська мова дуже важлива. Так як ви збираєтесь продавати на глобальному ринку, без мови тут немає типу що робити. Мову потрібно знати і мову, мовою потрібно володіти. Вот. Володіти на достатньому рівні, щоб комунікувати з любим партнером, клієнтом на цьому нашому земній кулі. Далі це відповідальність. Якщо ви фаундер, ви відповідаєте за тих людей, які ви наймаєте, ви відповідаєте за людей, які ви продаєте. Весь цей народ, він очікує, що ви на себе візьмете відповідальність, коли щось піде не так. Ну, команда також очікує, що ви розділите е, славу з нею, коли все піде так. Отака доля фаундера. Е, скільки ви не були в ринку, вам потрібно завжди навчатися. Якщо ви не будете навчатися, за два-три місяці, не кажучи вже за рік, ви станете неактуальним.
Типовий кар'єрний шлях.
В веб три індустрії, так само як і в традиційній ай ті, немає однакову кар'єру фаундерів. Також не треба порівнювати фаундерів-професіоналів та новачків. Ви можете бути двадцятирічним хлопцем з чотирма друзями, і ви запустили майданчик для мемкоїнів і вже в перший рік заробляєте мільйони доларів. Або ви можете бути професіоналом з великим стажем і досвідом, але великою командою, але ви, ви будуєте сервісний бізнес і там не такі великі прибутки. Але все ж таки є різниця, якщо ви є фаундером веб три з токеном, або ви в традиційній ай ті. Бо в традиційній ай ті там вершина, да, це зробити компанію публічною, да, щоб ваші акції торгувалися на а, великій іноземній біржі. Да, а, і, а в, у веб три фаундера з токеном така ситуація стається з першого дня, да, коли ви випустили токен, ви вже маєте а, лістити її на топ-біржах, да, і працювати з ком'юніті. І я б тоді окреслив би такі е, головні майлстоуни веб три фаундера.
а, мірила успішності. А, по-перше, це велике ком'юніті, активне, яке вас підтримує і яке допомагає вам і з маркетингом, і з бізнес-девелопментом, да, і воно з вами і в сумні часи, і радісні. А другий дуже важливий milestone – це, звичайно, лістинг на а, біржах першої категорії. А, це складно, да, але це можливо. А третій показник успішності – це market cap вашого токену. Четвертий, наскільки вас запрошують на виступати на найбільших івентах криптоіндустрії. І п'ятий – це, мабуть, ваш Twitter score, не менше, ніж сто.
Доволі важко відповісти кар'єрний шлях засновника. В тебе просто або тікає, і ти хочеш це зробити, або ти боїшся. Тому як до цього прийти, поки що не знаю. Мене якось постійно типу, тікало, тому я ризикував і створював компанії, ініціативи. В цілому, якщо б щось порекомендувати, то я б розділив би це на, типу, на три етапи. Перший етап – ви джуніор. Тобто ви хочете щось зробити, але коефіцієнт вашої дії, там якийсь ка пе де, він там нуль цілих п'ять десятих. Тобто ви самостійно не можете досягати якоїсь користі. Вам потрібен якийсь ментор, вам потрібна компанія, вам потрібно щось, щоб у вас це вдавалося. От. І це нормально. Потрібно знайти компанію, ментора або ті умови, при яких ви зможете робити цю користь. Коли ви це зрозумієте, як це робити, ваш коефіцієнт корисності буде один. Тобто ви вже можете створювати щось корисне, якийсь бізнес, якісь послуги, і можете це робити сам. Можливо, це називається one-man company. Для багатьох людей це достатньо. Вони кайфують, що він сам і може робити успішний продукт або успішний бізнес. Наступний такий level – це коефіцієнт один з половиною або два, тобто ви вмієте робити багато, вот, але ви стаєте всім вузьким місцем. І тому вам потрібні люди, вам потрібні капітал, вам потрібні компанії або інструменти, щоб масштабувати ваше вміння бути корисним. От, коли у вас є таке відчуття, що ви просто якби, можете дуже багато, але самі не справляєтесь, це час засновувати компанію і створювати масштабну користь. От, коли ви зможете масштабувати, от це у вас такий клік, при якому потрібно діяти.
Як виглядає ваш типовий робочий день? Нам цікаво, як проходить день веб три засновників.
В мене нема типового дня, але є типовий тиждень. А, Кожний понеділок в мене чотири мітинги з різними менеджмент-командами. Senior management, sales, маркетинг та там чередуються legal, фінанси та інші. А, Зазвичай за перший день ми окреслюємо цілі, що ми домовляємось робити цей тиждень. Вівторок. Вівторок зазвичай це теж день внутрішніх зустрічей з командами, продуктовими командами. А, тобто ми а, в Хакені є п'ять продуктів, і з кожним з ним ми також а, а, розмовляємо і а, перевіряємо, що було зроблено, да, які пріоритети і що робити далі. Середа завжди і в мене, і в компанії це день без зустрічей. Тобто день, щоб можна було сфокусуватися на delivery тих чи інших тасок. Четверг зазвичай це день а, а, зустрічей з контрагентами, з партнерами, з клієнтами, інвесторами та а, взагалі з веб три гравцями. А, ну і п'ятниця – це день one-on-one та всього того, що не встиг зробити за а, перші чотири дні а, тижня. І так тиждень через тиждень все повторюється.
Типовий день засновника компанії, він виглядає не такий вже й типовим. Crypto never sleep. Ця ніша працює двадцять чотири сім, тому готуйтеся працювати багато і довго. Особисто я встаю о п'ятій годині, в п'ятій, п'ятій тридцять, як коли. Далі наступні години я присвячую медитації, книжки, подумати про щось, поки в мене ясна думка. Далі, коли ти починаєш вже ниряти в операційну діяльність, вона не така вже ясна, як хотілося б. Групую я свої робочі дні по, по типу задач. Ну, наприклад, там понеділок у нас так planning day. Вівторок ти там присвячуєш маркетингу, середу девелопменту, там четвер залишаєш собі більш-менш там вільний день. В п'ятницю це planning reporting. Якщо ти групуєш задачі в однотипні такими блоками, то тобі не потрібно переключатися. Дуже багато енергії йде на переключання між різними типами задач. От, тому якщо можете групувати їх по дням, ви зможете на декілька відсотків, навіть там десять-двадцять відсотків підняти свою продуктивність. Закінчую я о п'ятій тридцять вечора, у мене такий hard stop, тому що їду за молодшою дитиною в садочок, їду на велику, також цей час не втрачаю, втикаю наушники і читаю якісь аудіокниги. Потрібно завжди навчатися, тому будь-який момент, коли Займаюся спортом, також слухаю аудіокниги, слухаю подкасти, слухаю YouTube. Це також іноді є частиною роботи. Працюю, покриваю таймзону американську, європейську, азіатську не встигаю, тому що потрібно спати.
Типові помилки новачків і професіоналів. А які типові помилки веб три засновників?
Типові помилки веб три фаундерів новачків. Це, звичайно, коли ти підняв гроші, одразу, одразу їх витрачати. А, ну, на те, що потрібно і не потрібно. Да? А, завжди треба розуміти, що а, коли ти приймаєш рішення про витрату грошей, да, то це тобі о, повинно принести позитивний R O I, Return on Investment. А, тобто не треба купляти, не знаю, дорогі е, спонсорські пакети на виставках, е, якщо ти не розумієш, що це тобі якось відіб'ється. А типові помилки професіоналів веб три фаундерів – це а, думати, що все, ти знайшов а, о, дойну корову, і це завжди так і буде продовжуватися, да, і ти зможеш заробляти гроші з однієї там перевіреної бізнес-моделі. Але в крипті, да, все дуже стрімко може змінитись, і якщо ти не слідкуєш за трендами, якщо ти не вивчаєш нові технології, нові маркетинг-інструменти, то дуже швидко твоя бізнес-модель може поламатись, і ти будеш ринку вже не потрібний.
Помилки, помилки. Е, без помилок не буде успіху. В цілому побудова компанії і стартап – це набор помилок. Можливо, на, з десяти помилок ви навчитесь чомусь корисному, от, і це вже буде перемога. Якщо двадцять відсотків всіх ваших гіпотез будуть закінчуватися валідацією, ви дуже швидко і успішно рухаєтесь. Тому не бійтесь помилок, але тільки в тому випадку, якщо ви робите висновки з помилок. Іноді знати, що не потрібно робити, набагато важливіше, чим знання, типу, що саме потрібно робити. Із очевидних помилок, які можуть бути катастрофічними, це незнання своїх користувачів. Тобто ти не знаєш, що хоче твій користувач, і ти боїшся його типу, критики. Більшість користувачів вас будуть критикувати, і, і це нормально. Тому що коли їм все подобається, вони мовчать. Коли їм щось не подобається, вони починають вас жорстко критикувати. Не потрібно до цього емоційно відноситись, просто беріть цей фідбек, виправляйте і скажіть дякую, типу, що вони вас критикують. Боязнь критики Часто приводить до затягування релізів і фічів. Також не потрібно цього робити, не потрібно боятися. Краще швидше випустити якби, якийсь більш майстроватий продукт, отримати фідбек від користувачів, від ринку, виправити або, може, інвалідувати якби, цю ідею. Можливо, це буде помилка, але краще якби, про це знати раніше, ніж пізніше. Не потрібно фокусуватися на конкурентах. Такий overfixation, він приводить до того, що ви забуваєте, для чого ви створили свою компанію, і женетесь за конкурентами нікуди це не приводить. Наблюдайте за ними, але фокусуйтесь якби, на тому, раді чого ви почали свою компанію. Багато хто вважає, що підняти інвестицію – це вже типу успіх. Я вважаю трохи по-іншому. Я бачив багато людей, хто робив таку помилку, таку ментальну помилку. Сприймайте інвестиції як кредит, який потрібно буде віддавати в десятикратному, стократному розмірі. Тобто інвестор, коли інвестує в вашу компанію, він хоче отримати сто, десять іксів. От. Подумайте, звідки ви ці гроші візьмете. Що потрібно зробити, щоб ваш інвестор якби, це отримав. Також від інвесторів іноді очікують, що вони прийдуть вам на допомогу в самі скрутні часи, витащать вас з якоїсь там фінансової ями або неправильних рішень. Зазвичай, навпаки, в таких інвесторів, які навіть називають себе стратегічними, є ще десять, а то й більше стартапів. І вони, зазвичай, списують тих, в кого є невдачі або помилки, і фокусуються на тих, в кого типу, все хорошо, тому що саме на базі тих успішних стартапів вони роблять своє ім'я. Тому думайте.
Що б ви порадили собі на початку кар'єри?
В першу чергу я порадив би собі не відволікатися на сезонні наративи. Тобто в крипті кожний там квартал, можливо, кожні півроку нові наративи. І деякі фаундери, вони змінюють свою стратегію, перепригуючи з одного на інший. А, і забувають а, про свою головну місію, да, і про те, а, взагалі, що їх бізнес має досягти. А, тому так, а, фокус – це найголовніше, да, і якщо ти вже вибрав а, свою нішу і свою роль в цій індустрії, то а, будь добр, а, на ній фокусуйся та ставай в ній чемпіоном.
Так, поради самому собі молодому. Ну, напевно, більш бути проактивним, не боятися написати великим людям, які можуть тобі допомогти, і не боятися запитати про допомогу. Ви будете здивовані, дуже багато людей вам готові будуть допомогти. Ще одна порада – це більш чітко розуміти, навіщо ви сюди прийшли. Якщо ви прийшли тільки за грошима, от, то <laughs> найбільша вірогідність, що тут гроші можна втратити, ніж заробити. Це такий ринок. Корисно було би попрацювати в великих і середніх компаніях, щоб більш розуміти про процеси, що працює, що не працює. Це зекономить час і гроші на експерименти, якщо є така можливість. Ну а в цілому я свою діяльність почав в Україні. Не було великих інвесторів, не було великих адвайзерів, але витягнув.
Любі слухачі, ви молодці. Початок покладено. Сподіваюсь, тепер ви заінтриговані ще більше і хочете познайомитися з іншими веб три кар'єрами. Одразу скажу, що чимало зав'язано на веб три розробниках.